Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську під час конфлікту загинуло двоє чоловіків. До Первомайська з'їхались учасники всеукраїнської спартакіади «Бузькі пороги». Первомайську гідроелектростанцію пустять з молотка. Населенню Первомайщини дали змогу оформити субсидію, не виходячи з дому. У Первомайську сталася трагедія. У ніч з двадцять першого на двадцять друге вересня до Первомайського відділу поліції надійшло повідомлення з місцевої лікарні про те, що біля розважального закладу по вулиці Вознесенській виявлені два тіла мертвих чоловіків. На місці події зі свідчень свідків правоохоронцями стало відомо, що обидва потерпілих відпочивали у кафе «Колиба» на корпоративній вечірці та раніше не були знайомі. На ґрунті різниці у політичних поглядах між ними зв'язалася сварка, але присутні заспокоїли конфліктуючих. Згодом чоловіки вийшли на літній майданчик, розташований на балконі цього ж кафе, та продовжили сперечатися, і у якийсь момент між ними зав'язалась бійка. У ході фізичної перепалки опоненти зламали дерев'яну рейку огорожі майданчика та впали на землю, вдарившись головами об бетонну підлогу. Внаслідок отриманих черепно-мозгових травм обоє померли на місці падіння до приїзду швидкої допомоги. Слідчим відділенням Первомайського відділу поліції інформацію про вказану подію було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченої частиною другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне убивство». Наразі правоохоронці проводять розслідування.
двадцять третього вересня у Первомайську відбулось урочисте відкриття дев'ятої всеукраїнської спартакіади «Бузькі пороги» для людей з обмеженими можливостями, яка традиційно зібрала учасників з різних областей України та інших країн. У супроводі пісень та слів подяки присутні мали змогу презентувати себе до участі у трьохденних змаганнях. Загалом захід пройшов у піднесеному настрої.
Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є, рідний дощ іде, що ж тепер буде, ой, Ой, що буде.
На заході були присутні представники духовенства, які освятили учасників змагань і виступили з напутнім словом перед початком спартакіади, побажавши цікаво провести час і отримати від цього максимум користі.
Хай Божа милість буде зі всіма вами, хай Господь допомагає вам от сьогодні не в участі, а в спілкуванні. Тому що участь, ви знаєте, що кожен із нас є переможцем в чомусь, а от спілкування – це саме головне. Тож хай Господь благословить вас, укріпить і дай вам всього-всього найкращого.
Ті з учасників, хто не вперше бере участь у змаганнях, зазначають, що спартакіада на Первомайщині кожного разу дарує незабутні враження. Люди з інших країн щороку приїжджають на пороги Південного Бугу, аби взяти участь у цьому дійстві.
На порогах я уже второй раз здесь. Первый раз я привозил команду чуть побольше людей, сегодня только один раз человек, одного человека привез первый раз. Ну что, у нас таких речек нету бурных. Вот, поэтому, конечно, впечатления большие. И для человека, который первый раз, тем более с инвалидностью, это, конечно, дает какой-то, какой-то, я не знаю, адреналинчика побольше, удовольствия побольше. Ну, а потом уже все прилагается, да, как мы говорим, общение, какие-то еще соревнования.
За словами Сергія Бауманіса, гостя з Білорусі, участь в подібних спартакіадах необхідно брати, адже вони часто є початком великих звершень. Він запевняє, що його співвітчизники вражені результатами українських параолімпійців у цьому році, тому бажає кожному обирати активний спосіб життя і йти до своєї мети.
Это один из, из, как я говорю, самый простой способ реабилитироваться, пройти эту реабилитацию, абилитацию, как мы ее называем, это без разницы, да. Человек занимается, находит какое-то свое любимое занятие, нелюбимое, плюс оно еще деньги приносит, понимаете? То есть можно создавать семью, можно создавать и все остальное, как говорится, жить и радоваться этой жизни.
Крім того, на заході були присутні представники влади, соціальні працівники, волонтери і організатори дійства. Начальник управління соцзахисту Первомайської міської ради розповіла журналістам про те, що спартакіада могла не відбутись у цьому році через фінансові труднощі. Велику подяку Ольга Анатолівна висловлює клубу «Фокі», що допоміг зібрати необхідні кошти для проведення змагань.
В цьому році клуб «Фокі» об'явили конкурс, і кошти були зібрані через інтернет, ну, майже зі всієї України. Це дуже для нас, так будемо казати, радує, тому що без цього, під цієї підтримки ми не змогли би проводити сьогодні спартакіаду. До нас в цьому році завітали наші постійні уже учасники спартакіади. Це і Херсонська область, це і Київська область, і Одеська область. Але є люди, які вперше, хоч і з тої самої області, але вперше сьогодні у нас приймають участь. Сьогодні у нас є із Білорусі, наші учасники постійні із Молдавської, Молдови, ми також їх чекаємо, вони вже тут під'їдуть. Тобто вони вже наші друзі, і ми З ними майже вже десять років спілкуємося і в інтернеті, і особисто, і це дуже добре.
Ольга Колесніченко зазначила, що цього разу на учасників спартакіади чекає сюрприз – нові види спортивних змагань і, якщо погода цьому посприяє, сплав по річці Південний Буг на катамаранах.
Ми залучаємо декілька е, таких, будемо презентувати навіть, не залучаємо, будемо презентувати декілька видів е, додатково так, наших спорту. Це е, будемо займатися морським більярдом, це така, така цікава дуже річ. Ну і є у нас там ще декілька, це поки так будемо казати, інтрига. Хочу, щоб наші учасники побачили, тому що безпосередньо первомайці, вони вже ці види спорту знають. Це накидання кільця дуже цікаво. До речі, я сама приймала, намагалася кинути дуже важко, це не так просто, як казалося, а ці люди це вміють. Ну і наше бочі, тому що бочі – це також сьогодні ігра, гра для саме людей з обмеженими фізичними можливостями на візках.
Спартакіада відбуватиметься три дні із двадцять третього по двадцять п'яте вересня, по закінченню якої відбудеться нагородження учасників. Організатори сподіваються на те, що змагання та спілкування на свіжому повітрі принесе усім море користі та нових вражень.
Ця спартакіада направлена на організацію людей з обмеженими фізичними можливостями, особливо це візочники, для того, щоб вони відчули, що вони є в цьому житті і вони мають право на своє існування. Я вважаю, що сьогодні взагалі людина повинна бути у суспільстві і в соціумі, і для цього ми повинні зробити сьогодні все.
двадцять другого вересня Кабінет міністрів України під час засідання уряду ухвалили рішення щодо надання дозволу на приватизацію Первомайської гідроелектростанції. Під час засідання голова фонду держмайна Ігор Білоус повідомив, що відпуск електроенергії Первомайської ГЕС в минулому році склав три мільйони сто сорок вісім тисяч кіловат на годину. Крім того, Кабмін затвердив умови продажу інших гідроелектростанцій, що також розташовані на річці Південний Буг, а саме Мигійської ГЕС за стартовою ціною більше десяти мільйонів гривень та Константинівської за стартовою ціною тринадцять мільйонів сімсот шістдесят одна тисяча гривень. Зазначимо, раніше в засобах масової інформації повідомлялося, що Кабінет міністрів розширив перелік об'єктів держвласності, які підлягають приватизації. Чим самим це обернеться українському населенню, зокрема мешканцям Первомайщини та сусідніх районів, покаже час.
Віднедавна подача документів на отримання субсидій українцями стало набагато зручнішим. Тепер жителям Первомайщини не обов'язково йти до міськвиконкому, аби подати таку заяву. Подібні операції можна здійснювати безпосередньо за місцем проживання. Про нові послуги, що надаються Укрпоштою, журналістам телеканалу «Олта» розповіла провідний інженер з маркетингу Центрального поштового відділення Первомайська.
Починаючи з сімнадцятого вересня поточного року, нашими листоношами було здійснено доставку бланків документів до кожної житлової оселі на отримання субсидії.
Е, Субсидія – це взагалі механізм держави, який надає допомогу людям ем, під час зростання цін е, на житлово-комунальні послуги. Для отримання субсидії достатньо всього, всього лише подати два документи – це заява про призначення житлової субсидії та декларацію. І відправити їх е, через пошту рекомендованим листом з повідомленням про вручення е, до вашого е, відділення соціального захисту.
Така послуга, зазначає Тетяна Халетко, є особливо зручною для населення, адже вона дає можливість отримати всю необхідну інформацію про заяву на субсидії, не виходячи з дому.
Даний спосіб подачі документів надасть можливість розглянути їх в першу чергу та значно скоротить ваш час. І якщо у вас виникають будь-які питання з цього приводу, будь ласка, звертайтеся до листоноші, до найближчого відділення поштового зв'язку, де вам нададуть кваліфіковану допомогу в написанні декларацій, в заповнення листів та й допоможуть відправити листа.